Всім здорово, Рома, це буде королівська битва України і Росії. Тут треба назвати поселення. Давайте Донбас. Ні, давайте Бомбас. Донбас буде і столиця у нас Рівне, тому що я спавнений на території Рівненської області. Так, у нас населення три в Росії, України чотири. Саме розвитіша країна — це Україна. Ви вже знаєте. Ну і давайте починаємо. Я зроблю швидше. Треба подивитися, як населення України і Росії збільшується. Я забезпечу правий берег України золотом і мітрилом та кущами ягід, що вони голодними не були. Щоб буде голод, то він включений тут. І ще тут багато більше західному берегу є срібло. Можна сказати, що це одне срібло називають діамант. Золото, мітрил і залізо. Залізо ж похоже на срібло. І населення у нас в Росії всього ж вісім людей живе. В Україні дев'ять. Ріст населення збільшуватись буде до якогось там року. Да, треба, щоб вони, українці, нарешті колонізують територію хоч якусь. Да, і в нас населення, мабуть, хтось помер України, тому що вони достались до цього. А зараз ми будемо дивитися, як розвилися українці. Хоч українці багато палаток, але вони появились перші будівлі.
В Росії їх хоч забудовується, але їх набагато менше. Бачите скільки. А в них перші дороги, а зараз у них немає дорог. Їх будується, що то ратуша будується. То коли ви почнуть. О, вже перші дороги України. Та що вони були українці е, багато розвиті, ніж росіяни. О, населення росте в них. Українців росте населення, вони обігнали сильно Росію. Так, круто. І ще давайте. Тут, мабуть, дерева рости не будуть. Не будуть іншого місця рости. І дивіться, у нас вже Україна заснувала друге поселення. тридцять шість. Ну, поселення, да, там. Назвемо його Івано-Франківськ. Тому що знаходиться до Івано-Франківській області. Якийсь тепло. Та давайте, українці. Населення рівно зменшується. Коротше. Але населення більше набагато більше, ніж в Росії. В Росії не зменшується населення. Луганськ. Блін. Давайте, українці, росіяни вас обогнали. Треба, щоб населення. О, вони вже нарешті збільшили населення. Круто. шістдесят населення. тридцять. Луцьк. Луцьк, да. Да, таке круто. Да. Если уже сильно розвиваються вони. Хоч я поставлю паузу. О, ще. Ще тут.
М, Я такого. Дніпро. Ну все. Я зараз. Я ще не закінчую це відео. Я зараз буду. Я зараз, коротше, буду ставимо паузу. Ми потім подивимось, як розвилися наші українці і росіяни. Коротше, ми зараз подивимося, як вони розвилися. Росіян дуже мало цих таких кам'яних будівель. Культура на якому рівні? двадцять дев'ятому. Українці. Яка культура? двадцять п'ятому, але в них повністю все місто це кам'яні будинки в цьому місті. Столиці. Тут теж багато кам'яних будівель. Треба ще доєднати дорожку, і буде взагалі ідеально. І казарма є навіть. І тут треба трошки, бо це буде шахтарське село. Бачите? Будемо розвивати. А вони швидко так покращив це будинок. Да. І дивіться. Ми зараз можемо з'єднати дорожки, щоб оголосити війну. Короче, вибачте, я забувся замкну, вимкнути дипломатію. Далі вже назвати поселення не буду. Це мені трошки не дає. Да. України перша колонізація у правому березі України. Це правий берег річки Дніпро та колонізація України перша. Хоча не перша, а дивіться, як розширяються.
Да. Ну, вже трошки розвилася наша країна. Населення вже тисяча триста. І зараз ми подивимося рівень культури. У нас вже Росії тридцять восьмий рівень культури, а України, а України тридцять сьомий. Але вони, українці, обгонять їх. Да, і зараз ми включаємо. України. Вже розвиваються міста кам'яні вже. Тут кам'яне місто, кам'яне місто. Тут вообще Житомир виглядає гарно. Тут. Дивіться. І коротше, у мене прям сварка. Діма і Сергія сваряться. І епоха надії. Епоха надії. Епоха надії, блін. І, да. І дивіться, ми зараз можемо ще щось зробити, тільки не знаю що. Але я щось постійно це кажу. Ми. Так, який вже у них рівень культури? три, сорок три. Росії. сорок п'ять. Мені українців жалко. Що вони такі, що в них менше культури, зато у них більше населення. Ну, хоч тут і не кам'яні будинки, але все рівно тут є вежа. І колодязь. Це дуже круто. Будують статуї. Це міста Росії. Такі міста Росії такі. Коротше, у нас України нарешті тисяча сто населення, Росії дев'ятсот. І ми почнемо розпочинати. Ми будемо розпочинати війну.
Фашистам російським. Перед цим треба подивитися, скільки армії України. Так. Всього королівств, всього поселень у Росії дванадцять, а України десять. України тисяча сто шістдесят, а Росії дев'ятсот сімдесят. Або в Україні двісті тридцять років, а двісті... України двісті сорок два воїна, а в росіян триста сім. Ось Україна все-таки переможе. Давайте, українці, сідайте. Сідайте, блін. Ну давайте. Ми повернете колонію. Все у нас тут уже проходить боя, бої. Бачите. Уйшли, тепер будуть знову битися. Давайте битися вже. Чого вони не звільняють? Нарешті вони вже захоплюють це поселення на лів... на лівому березі річ. Навіть це річка Дніпро чи що. Я зараз зроблю повстання Росії. Це буде українські партизани. Де у нас повстання тут і... Тут вважати, що ці повсталі країни це українські партизани. І їм буде давати важче битися. Та до речі, такі є реально. Луганськ. Та. І так буде легко. Так вони будуть захоплювати. Давайте вже захоплюйте все. Вони звільнили територію. Тепер давайте звільняйте українське місто. Дивіться, ми зараз будемо... Це українська колонізація, яка впала. Українці знову воюють. Давайте.
Захоплюєте армія Дніпропетровська. Дніпропетровськ звільнили, але його знову окуповують фашисти. Але ви не знаєте, але ви не укрфашисти, я кажу чесно, росіяни, що дивиться це відео. Да, ми вже звільняємо території. Знову захоплюють. Росіяни захоплюють. Так, давайте захоплюйте. А я де подів. Це що таке? Навіщо? Ти чого воюєш? Чого це королівство воює з Росією? Ви що, іздіваєтесь? Навіщо воювати з Україною? Ну навіщо? Ну що підтримуєте Україну? Ж воюєте, українські партизани, ви що? Хочете свою неньку Україну погубити? Так. Все росіяни воюють з тими. Я вирішив, що можна мирну угоду укласти. Давайте подивимось, скільки населення у України. Їх багато населення у Росії. шістсот тридцять. Їх ще так більше. Ми зараз будемо знову бити шар поселень. Київ уже нас процвітає. Бачите, які котеджі? Блін, ну теж хороший. А Бомбас, блін, Бомбас ще не розвитий. У них двоповерхові будівлі. У них якісь такі погані будівлі.
Вони повернули свою територію колонізації російську. Можна оголосити війну. Дивіться, я зараз можна добавляння. Будуть українські партизани об'єднуватися. У них українські партизанів. Чого вони не воюють? Блін, чого ви не воюєте? Чого не воюєте? Блін, але в Україні сама найсильніша армія. Представляєте? Коротше, можна після це як Україна переможе Росію і цих держави порозпадає і це захопить, то вона, коротше, Україні зробить повстання і да. Ну, коротше, поняли. Найсильніша армія рушиться в сторону, рухається в сторону цю, це, цієї колонізації Дніпропетровськ. Українські бачать, як захоплюють сусідню колонізацію на західному березі. І східний берег. Його теж трошки захоплюють, але українці цю територію росіяни, це українці. Все хай відбив... вони відбивати не будуть росіяни. Ну, можуть відбити, але не зовсім. Ти що, росіяни, фашисти, ви що? У нас уже захоплюють. Давайте захоплюйте рос... українці, кажу росіяни. Росіяни не можуть відбити атаку. Армії тут не менше ста чоловік, але вони відбили слав цю територію.
Тут бої за Росію. За Україну. Вони нападають теж, росіяни. Ми відбили одне поселення. Бачите? Нині Росія тепер Кримська Народна Республіка. КНР. Нехай буде російський Крим. Так. Да. Десь скільки років пройшло, а вже така велика територія України. І те, що цих фашистів росіян. Ми будемо війну, будемо захоплювати ці, де вже захоплюють наші українці. Ці маленькі государства. Тепер там були повстання, і тепер вони не українські партизани, а якісь фашисти, які одержимі цими територіями. Луганськ тепер фашизм. Круто, населення помаленьку зменшує, збільшується. Ну, трошки збільшується. Вже майже тисяча триста чоловік в нашій Україні живе. Буду думаю, що два мільярди, а то двісті двадцять два мільйони, сто дев'яносто мільйон. Так. І дивіться, ми можемо ще щось зробити, тільки не знаю що. Російський Крим. Нерозвита країна. А, а тепер вони скільки рівень культури? сорок ш-, ой, тих п'ятдесят восьмий, п'ятдесят восьмий рівень культури.
Угу. Понятно. Угу. Це круто, у них п'ятдесят восьмий рівень культури, а у них шістдесятий. Дикість. Угу. Да. Їх трошки менше населення, але вже шістсот вісімдесят чотири. Але до, до війни ще було п'ятсот п'ятнадцять. Але вони трошки побільше. Давайте ми ще. Але ми будемо оголошувати війну Росії. Потім. Я зараз паузу поставлю. Коротше, України вже тисяча шістсот сорок, ой, тисяча шістсот п'ятдесят три. Населення збільшується за секунду або зменшується. Вже Україна, Україна захопила Росію. Російський Крим. Так що чому ми будемо захоплювати? Я повстання Україні робити не буду. Так вирішив, побачите. Давайте захоплювати більше. Всі війська України, мабуть, тисячу солдатів України напали на Росію. Дивіться, скільки тут їх. Скільки українців багато воюють за Україну. Їхня армія ще хоче відбити територію, цей король. Сам вмер. Бачите? І, е, да. Столиця їхня Луганськ. І все. Тепер це повністю українська територія. І, коротше, можна вже прибирати голод і старість. Ну, ні. Не буду таке включати. Да, і ми зараз будемо дивитися, як Україна, скільки Україна стане. Зараз Україна дуже велике населення. Коротше. І дивіться. Тут ще є розвиті країни. Тут, а тут вообще є ось.
Це була російська територія, а тепер це називається з України. Бачите? Я кажу, все тут устроєно. Я кажу, камінь на вежі немає. Так, шар культур. Шар, шар культур. У нас о, велика культура і українська культура. А у нас дві культури е, розвились сильно. Да. Тут палець якийсь. І знаєте, що вже у нас така Україна є. Не оце як колись було. Маленька така державка. Зараз уже буде ти, уже п'ять тисяч двісті населення. Можна сказати, що вже два мільйони. п'ять тисяч двісті це буде як п'ятдесят два мільйони. А зараз це буквально. Це просто у грі, так і вирішив. В грі. Не в реальності. Так що ви не переживайте. Ну і давайте, підписники. Всім удачі, всім пока. Бажаю успіху. Давайте все, пока.